Сьогодні в нас салатик весняний, бо вже весна і хочеться чогось такого, незрозуміло чого. Тому беру домашній сир, беру огірочок, нарізаю його. Тоді беру болгарський перчик, нарізаю його соломкою. А тоді ще додаю зеленої цибульки, яку так само нарізаю, закидаю до всієї суміші. А і ще додаю кукурудзу. Трохи дивне поєднання з кукурудзою, але чомусь мені здається, що так буде смачно. Додаю кукурудзу, солю перчу до смаку, додаю трохи майонезу, все гарнесенько перемішую. Так-так, саме майонезу, не сметани, тому що смак треба додати саме такий. І ви знаєте, гарнесенько перемішала, як попробувала. Смачний присмачний. Смак просто божественний. Смакуйте на здоров'ячко і підписуйтесь на мій канал.